Комфортний сервіс в оновленому приміщенні. У Коростені надає послуги оновлений сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України.
Це один з п'яти територіальних сервісних центрів Житомирської області, який був ще не оновленого зразку. Наші стандарти вимагають щодо надання послуг в такому форматі, в такому стилі, в будь-яких куточках нашої країни. І Житомирська область не виключення.
Попри повномасштабне вторгнення ворога та його часті атаки на інфраструктуру, українці продовжують звертатись до сервісних центрів Ем Ве Ес для отримання різноманітних послуг. Оновлювати приміщення установи у цей час, говорить керівництво, було непросто. Втім, якісний державний сервіс, кажуть, у пріоритеті.
Сучасні умови надають можливість отримувати послуги по реєстрації транспортних засобів, по обміну посвідчень водія та прийняття іспитів. Щомісяця цей територіальний сервісний центр зможе реєструвати, перереєструвати близько п'ятисот транспортних засобів. Так само видавати і близько п'ятисот посвідчень водія.
На другому поверсі зал обслуговування клієнтів. Люди кажуть, є можливість записатись у електронну чергу, і це дуже зручно.
Зробити.
Ольга приїхала з Олевська, щоб замінити водійські права.
Ну, чекаю чергу зараз в шосту кабінку.
Анатолій з Хорошева, щоб оформити купівлю-продаж автівки.
І чекаю. Реєструвалася через ем, електронний реєстр. На чотирнадцяту сорок шість, по-моєму, переїхала сюди раніше, перереєструвалася на дванадцяту сорок одну. Тобто дуже зручно. Ну, чекаю чергу зараз в шосту кабінку і чекаю своїх водійських нових прав.
Зручно, я приїхав вчора після обіду, після тривоги, записав в електронну чергу, отримав талончик і приїхав на, на яке время.
Тобто переваги дійсно є, так?
Да, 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 есть, есть, есть.
З окремого входу у приміщення ви потрапите до експертного центру. Тепер експертне дослідження транспортного засобу обов'язково проводиться перед реєстрацією автівки. Для його проходження необхідно зареєструватись через електронну чергу на зручну дату і час. Висновок експертів дійсний десять днів, протягом яких транспортний засіб можна зареєструвати у будь-якому сервісному центрі України. Також згодом це можливо буде зробити онлайн через застосунок «Дія».
Експертна служба, в першу чергу, здійснюючи свої експертні дослідження транспортних засобів, стоїть на сторожі інтересів громадян, щоб громадяни уникли можливого придбання незаконного якогось автотранспорту, відповідним чином незаконно якимось чином зміненого чи переробленого.
Із червня очолює Коростенський сервісний центр Володимир Ковальчук.
До сучасного стану теперішнього не було повністю укомплектовано.
Тоді ж установу почали оновлювати.
Зараз
Будівлю зведено ще тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Приміщення переживає вже другу війну.
старалися
Максимально створити хороші умови для наших громадян, які відвідують сервісні центри для отримання всього спектру послуг, які надаються сервісними центрами по Україні.
Зараз тут працює сім спеціалістів. Для дітей-відвідувачів є дитяча кімната.
На першому поверсі у нас є приміщення, передбачене для прийому громадян із обмеженими можливостями, тобто для інвалідів. Там в майбутньому буде, і буде можливість приймати і теоретичний іспит складати.
Голова обласної військової адміністрації каже, попри війну важливо створювати для людей комфортний сервіс.
Оборонно-охоронні заходи, які виконуються військовою адміністрацією, нашими збройними силами, не дозволять ворогу е, зайти по землі в Коростені. І я дякую за те, що е, Міністерство внутрішніх справ, зокрема е, сервісні центри, повністю переналаштовують свою роботу на європейські е, рейки.
Коростенський район найбільший в області, каже очільник сервісного центру. Тож у майбутньому є бажання і потреба розширити штат, щоб більше приймати громадян.